Пісняночку співаєм і весну закликаєм, прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хай квіти розцвітають в садочку коло хати, хай небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, що веснянка красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Вийшла я з лісу, лугові вклонилася, од вітрів і сонця луг зазеленився, а до мене трави у поля прослались, а до мене птахи з гаю озивались, а за ними в лузі зацвітали квіти. Починаю, друзі, по землі ходити.
Ой ти весно, ти весна, ти чого до нас прийшла?
Я прийшла до вас з теплом із зеленим житечком.
Люба весна, ми благаєм, поверни пташок до рідного краю, щоб гаї всі і луки піснями озвались, веселі промінця з небес засміялись.
Добре, дівчата, прилетять до вас пташата.